Вправа 998. У перший день регати яхта рухалась 12,6 години зі швидкістю 26,5 км за годину, а наступного дня 10,5 години зі швидкістю 28,4 км за годину. Який шлях подолала яхта за 2 дні регати? Ну що ж, давайте міркувати. Пригадуємо формулу відстані. Як нам знайти відстань, якщо нам відома швидкість і час? Треба швидкість помножити на час. Використаємо цю формулу і пишемо перше. Отже, пригадуємо, що відстань S – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Так, в нашому випадку в перший день швидкість у нас 26,5 км за годину, що множиться на 12,6 годин. І це дорівнює. Ну що ж, тут прийдеться множити в стовпчик. Давайте будемо стовпчик множити. Записуємо 26,5, що множиться на 12,6. Множимо. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36, плюс 3 – це 39, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс 3 – це 15. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 2 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. 265, що множиться на 1, це буде 265. Записуємо. Додаємо. В кінці у нас буде 0. Далі 9 плюс 0 – це 9. 5 плюс 5 – це 10, плюс 3 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 1 – це 6, плюс 6 – це 12, плюс 1 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Отже, у нас є два знаки після коми, ставимо, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 333,9. Ми кілометри за годину множили на години, години скорочуються, то у нас залишаться кілометри. Так, це у нас подолала яхта. Яхта. Подолала яхта за перший день.
Так, добре. Ну а зараз давайте дізнаватися, а скільки ж вона подолала за другий день. Знову пишемо 2 і записуємо, що S у нас V, що множиться на T, і це дорівнює. Ну, тепер дивимося, швидкість другого дня у нас була 28,4, що множиться. Так, а час руху у нас 10,5 годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 28,4, що множиться на 10,5. Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 5 – це 40, плюс 2 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. 284 на 1 – це 284. Додаємо. В кінці у нас буде 0, тут буде 2, 4 плюс 4 – це 8, 1 плюс 8 – це 9, тут буде 2. Ну що ж, в кінці бачимо раз, два знаки після коми, то і тут ставимо кому. Через два розряди 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює 298,2 кілометра. Це у нас подолала яхта. Подолала яхта за другий день. За другий день. Ну добре. За перший день знаємо, за другий день знаємо. Нас запитують, а скільки ж вона подолала за 2 дні регати. Пишемо тоді третє. Ну що ж, до 333,9 треба додати тоді 298,2. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш. Давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо тоді 333,9 додати 298,2.
Ну що ж, 2 плюс 9 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 4, 1 плюс 3 – це 4, 4 плюс 8 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – це 10, плюс 3 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 632, 632,1, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолала яхта за 2 дні. Яхта за 2 дні. Ну що ж, отже, тепер ми знаємо, що за 2 дні вона подолала 632,1 кілометра. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки подолала? 632,1 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.